Домашнє завдання для Чомусика, тобто для мене, знайти і розповісти про країну талантів. А де ж я знайду цю країну? Вже стільки книг передивилася, на карті шукала, глобус 100 разів крутила туди-сюди. Які хочете країни є, а от країни талантів не знайшла. І що ж мені робити? Як виконати завдання? Думай, Настусе, думай. Еврика! Придумала! Якщо я шукаю країну талантів і не можу її знайти, то мені потрібно познайомитись з її жителями, талановитими дітьми. А таких у нас на Буковині дуже багато. Вони мені підкажуть, де ця країна.
Звичайно ж, і підкажемо, і покажемо.
Ти знаєш дорогу, яка нас туди приведе?
А вже ж, бо всі дороги ведуть ні-ні, не у Рим, а в юність Буковини. Це не просто найбільший в області центр естетичного виховання. Це будинок, де здійснюються дитячі мрії всіх хлопчиків та дівчаток. Двері нашого палацу творчості гостинно відчиняються, і немов за помахом чарівної палички казка розпочинається. Виступ на найбільшій сцені центру для кожного з нас справжнє свято.
Ой, який симпатичний коник! Це також юне буковинське обдарування. Несподівано.
Зовсім не несподівано. Баракуда і справді талант, який допомагає нам розкривати наші здібності.
Цікаво, цікаво, ще ніколи не чула, щоб коні чогось вчили дітей.
У тебе, Настусе, трішки хибне уявлення про цих граційних тварин. Вони вчать нас дуже багато і насамперед долати перешкоди.
Ого, яка краса! Це що, наш режисер підібрав такий гарний рід?
Та ні, Настусе, це наші справжні гори, і саме вони надихають нас на творчість.
Одразу ж з гордістю зазначимо, у нас у Банилові Підгірному всі діти творчі. Вони встигають все – успішно навчатися в гімназії, вдома батькам допомагати по господарству, а ще нам дуже пощастило. Такої відеофотостудії, як у нас, немає в жодному селі. У січні наступного року нашій студії «Фокус» виповниться 25.
У мене очі розбігаються. Я ще ніколи такого не бачила. Це наче в якомусь музеї.
Так, Настусе, це справді Підзахаричівський музей етнографії та краєзнавства Гуцульщини, який діє при нашому навчально-виховному комплексі «Перлина Гуцульщини».
Та ні, це не перлина, це багато перлин. І кожна, я це відчуваю, навіть на відстані, особлива і неповторна.
Справді, такого багатства, як у нас на Путильщині, немає ніде. І ми з радістю розповімо усім про наші неоціненні перлини духовності. У нашій творчій майстерні, як бачите, кипить робота.
Ось так спільними зусиллями нам вдалося не просто знайти країну талантів. Ми всі разом переконалися, що ця країна скрізь, де живуть енергійні, допитливі, непосидючі діти. Розповідати про них можна цілий день і все одно часу не вистачить. Бо нас дуже-дуже багато. Ми, буковинці, всі талановиті. А ще краще приїжджайте до нас, бо наша Буковина особливий край. І ви станете тут талановитими. До зустрічі!